Як в Америці назбирати на пенсію? Що таке I U L, Indexed Universal Life, накопичувальний страховий поліс, і чому саме він потрібен тобі, щоб в Америці назбирати на пенсію? Страховий накопичувальний поліс Indexed Universal Life – це вид накопичувального страхування, який має наступні переваги. Перше, ти не залежиш ні від кого. Тобі не потрібен роботодавець чи зареєстрована форма бізнесу для того, щоб це оформити. Оскільки даний вид накопичень регулюється статтею сім сім нуль два Податкового кодексу Сполучених Штатів, все, що ти накопичив чи отримав як прибуток від процентів, не обкладається податком, як у випадку з чотири один K чи I R A, чи банківського депозиту, чи дивідендів від акцій. У тебе є death benefit, який після смерті разом із залишком твоїх накопичень переходить як спадок до твоїх дітей або іншого бенефіціару. Якщо тобі це потрібно, мене звати Євген Мельничук, я ліцензований страховий агент. Заповни форму під цим відео, запишися на безкоштовну консультацію, де я тобі все розкажу і покажу, і допоможу тобі це оформити.